Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами далі будемо грати за розбійника. Що ж нам робити далі, як ми вибили з вами хоч якісь руни? Ну, звичайно, використовуємо їх, ставимо в свої речі. Далі, коли ми зібрали хоч якісь речі, нам потрібно вибити якісь речі з зірочками. Неважливо, якими вони будуть, головне, щоб вони перекривали нам наші супротиви. Тобто, щоб у нас була максимальна кількість броні, щоб у нас була максимальна кількість супротивів до всіх стихій. Це дуже важливо, тому що якщо не буде супротивів до стихій, то вся наша збірка буде просто-напросто недієвою. Так, ну і обіцяв вам показувати, що ми робимо з тими предметами, які нам випадають. От дивіться, в нас є два арбалети. Вони, в принципі, з тими аспектами, які нам не потрібні, на дим, щоб заморожувати ворогів, це все дуже прикольно. Але нам ці аспекти зараз не потрібні. Потім вони якось нам випадуть. В нас є амулет поганої трішки якості, ми його, я думаю, з вами зараз трошечки переробимо, якщо вийде. Змінимо на те, що нам потрібно. Так, ну, нам потрібна сто відсотків це броня. Броня не випала погано. І нам потрібно обов'язково, щоб час нашої пастки зменшувався. Так, час випав, в принципі, чудовий. Було двадцять. Стане двадцять, але нічого страшного. Коли будемо покращувати предмет, то буде ліпше. Так, і що ми можемо ще зробити? Ми можемо перекрутити ще, щоб випало нам якась кількість нашої броні. одинадцять і п'ять. Малувато. Трошечки малувато. тринадцять. тринадцять залишимо, далі крутити не будемо. На арбалетах поясню чому. Так, беремо далі наші арбалети. Давайте відразу на них поставимо зірочки, щоб це все не розібрати. Звичайні предмети ми вже можемо розбирати. Вони нам знадобляться виключно для оцих всіх матеріалів. Так, ну давайте спробуємо. Мене більше цікавить ось цей арбалет. Він не супер класний, але ліпший, ніж у нас є. І нам потрібно тут спіймати Урон до тіньової завіси. Так, знову не хоче. Саме головне, друзі, на предметах ловимо те, що нам перше потрібно. І знову не те. Саме головне, щоб в нас тут було плюсик до нашої пастки, що вона нанесе на, в нас подвійний урон. Не хоче випадати нам. І знову не хоче. І знову ні. І знову ні. Печальненько. Давайте спробуємо ще на другому предметі. Знову ні. Ах, випав афікс, але дуже поганий, друзі. Дуже поганий, мінімальний випав. Е, ну, давайте хоча б, щоб до тіні випало нам. І не хоче до тіні навіть випадати. Так, випало до тіні. Е, ну, давайте спробуємо. Була не була. Бо в нас зараз більше трошечки. Не випало. Добре, арбалети ми залишаємо, арбалети нам не підходять, але ми їх залишимо, тому що е, коли будемо ходити орди, зможемо хоча б якісь з них змінити, можливо. Ну, поки що так нехай буде. Так, і що нам потрібно? Нам потрібно, друзі, щоб е, наші характеристики не впали. Якщо ми ставимо ось цей амулет, супротив до темної магії в нас спадає. Якщо ми прибираємо ось це, супротив до яду спадає. Якщо прибираємо ось це, супротив до вогню, але він нам не критичний. Тобто без цього шолому супротив до вогню більш-менш. Тобто на амулеті бажано зловити або вогонь, або супротив до темної магії. В ідеалі, звичайно. Так, нам не потрібний тут урон. До речі, з приводу броні. Так буде дві тисячі триста, а якщо так поставимо... Так, ну тут у нас ще бонуси залишились. Броня посилена також. Так, це нас поки що не цікавить. тисяча сімсот. В будь-якому випадку вистачає, тому нам бажано, бажано тут Щоб випав нам якийсь супротив. Енергія за вбивство. Так, випав вогонь. Уже непогано. Це означає, що якщо ми змінимо його на шоломі, хоча коштує однаково, давайте на шоломі спробуємо. Час відновлення можна було взяти. Супротив до яду не потрібен. Максимальний запас ресурсу. Чудово. Так, і тепер в нас немає супротиву до темної магії. А якщо ми, якщо ми візьмемо і поставимо ці супротиви в нас закриті, ми поставимо аметист і буде шістдесят сім. А, ну, все одно нам потрібно з шолому супротив прибирати, е, тому нехай буде шістдесят сім, нічого страшного. Хоча це не дуже добре, але хоча б не тридцять і не двадцять, нехай буде шістдесят сім. Тобто тепер супротив нам це не потрібен. А якщо рукавиці прибрати, то не буде до блискавки. Якщо прибрати це, не буде до яду. Ну все. Ну якщо кільце, то зрозуміло, не буде до холоду. До вогню тепер вистачає. Ну хоча б до вогню вистачає, вже добре. Так, мабуть, з вами і залишимо. Нехай буде таким чином. Так, і тепер у нас, і тепер у нас яка картина? Спали наші, бо, е, наші бонуси, і тепер броні в нас мінімальна. Е, так, хто нас пише? Хто нам пише? Ем, шолом. Слухайте, ну думав трошечки про інше е, записати. Давайте запишемо про, про ось це. Якщо людину влаштує на другому торменті, то можемо вибити, друзі. Потім поговоримо з вами про яму і на що там бігати. Чом би і ні. Погано, що не вийшло нам з вами, друзі, зброю собі кращу знайти. Давайте ще раз спробуємо, можливо, можливо. Ні, енергія, холод. Нехай буде до максимальної броні. І що тоді в нас буде? Нехай буде побільше трошечки броні. І не буде вистачати до вогню.
До вогню це не критично. п'ятдесят два. Тут шістдесят сім. Давайте на шоломі. Добре, ресурс це прекрасно. Давайте візьмемо щось інше. Холод ні. Яд. Яд нам не потрібен, але максимальний ресурс шістнадцять. Ну, ресурс нам демедж підніме і скоріше ми пастку будемо е, відновлювати. Так, а якщо цей предмет прибрати?
Изготовь из этого что-нибудь изящное.
двадцять сім. Ні, так буде замало. А якщо прибрати один із цих предметів, блискавці буде шістдесят два. Е, теж не підійде. Добре, тоді повертаємо ось так.
Звезды укажут.
Повертаємо. Хочу, щоб був у нас максимальний ресурс. Раз він нам вже випав. Без броні тоді переживемо. Просто що нам її потім не буде вистачати. Візьмемо до темної магії і поставимо на вогонь. Ось. І нехай ось так буде. А броню піднімемо потім трішечки іншим шляхом, скажімо так. Прокачаємо амулет просто-напросто, прокачаємо щось іще, і таким чином ми зможемо перекрити з вами е, ту броню, якої не буде вистачати. Е, так, щоб нам перейти на наступний тормент, в нас забереться двісті п'ятдесят одиниць броні. Ми її спокійно зараз е, перекриємо з вами нашим зіллям, яке дає якраз двісті п'ять... А, дає броні п'ятдесят всього-навсього. Ну нічого страшного, буде трошечки менше, я думаю, що не помремо. Так, може нам це давно вже писали? Слухайте, ну якщо людина відповість, то будемо... то допоможемо. Не буду це вирізати, нехай це е, потрапить у відео, нічого страшного з цього не буде. Так, е, давайте далі розповімо про яму. Е, друзі, що після того робити, як вибили хоча б якісь предмети? Звичайно, прокачувати потрібно свої гліфи. Е, на Тормент четвертий ми не підемо, зараз поясню чому. Е, використаю тут жарт, не знаю, який мені дуже сподобався. Е, це жарт не мій, це грали з другом. І сказав він таку річ, що таке враження, що хтось з розробників пограв нарешті в свою гру.
Тому що, друзі, складності ями змінили так, що тепер е, не вийде персонажем, ледве зібраним, проходити відразу там шістдесятий рівень, там вісімдесятий рівень. Тобто ми ледве-ледве з вами е, буквально там, е, не знаю, за попереднє там проходження годину ще тому не мо-, не могли пройти навіть сорок п'ятий рівень. Тобто зробили, друзі, складність таку, е, саме ями, що тепер прокачати свої гліфи буде трошечки тяжче, якщо у вас не зібраний персонаж. Що я раджу робити, на якій складності взагалі грати для того, щоб нормально прокачати собі свої гліфи? Я раджу вам, друзі, вибирати ту складність, на якій ви можете пройти просто-напросто цей портал швидко. Тобто неважливо, який ви йдете, двадцять п'ятий, тридцятий, сороковий рівень. Тобто який портал ви можете пройти швидше всього, такий і йдете. Тому що для того, щоб нормально працювали наші гліфи, ну, в моєму випадку це сто шістдесят перший парагон. Тобто я ледве-ледве дібрався до останньої пасивки на останній дошці саме на цьому рівні. Тобто нам потрібен хоч якийсь парагон. Не вийде вже з нульовими гліфами, абсолютно без ніякого парагону, відразу іти і бігти на четверту складність. Ну, в принципі, можна, якщо вас хтось буде проводити. Але самотужки, я думаю, що це буде просто-напросто нереально. Ну, мені так здається чомусь, тому що це уже немає такої великої можливості на більшості із збірок. Якщо вам пощастило просто вибити якісь ліпші предмети, і ви можете завдяки якимось предметам, наприклад, на варварі за рахунок одного предмету штанів, можна перекрити супротиви по стихіям. За рахунок сили можна перекрити броню. На інших персонажах можна використовувати, наприклад, на деяких збірках єни. Дуже хороші, дуже хороший предмет черевики, які можна використовувати на дуже багатьох збірках для того, щоб перекрити собі супротиви до стихій. Якщо у вас не дуже важливий афікс знаходиться, скажімо так, для вашої збірки на ваших черевиках, то я б радив використовувати саме їх. Також не пам'ятаю, як називаються, але падають також з льодяного чудовиська ті штани, які також можуть перекривати нам стихії. Але справа вся в тому, що міфічний предмет ми точно зараз не можемо з вами взяти, щоб перекрити нам стихії, тому що в нас просто-напросто ще немає іскор навіть. Також ми не можемо, друзі, взяти ні, ніякий інший тут предмет, тому що не буде вистачати стихій. Тобто броня є, звичайно, але ми її вдягти не можемо, тому що не будуть перекриватися супротиви. А слот якраз під штани і під черевики в нас зайнятий. Тобто тут якраз така збірка, що тут потрібно ці стихії десь ловити, скажімо так. Так, цікаві черевики, ми їх... Та ми їх розберемо, не цікаві нам там афікси. Тому, друзі, в принципі, на більшості збірках, можливо, можна йти вищі рівні порталу, але мені чомусь здається, що буде сенс проходити саме ті, які вам до снаги. Немає сенсу вмикати вище. Ну, давайте спробуємо п'ятдесятий. Чесно, не знаю, що з цього вийде. Давайте спробуємо якимось чином його пройти. Я думаю, що це займе в нас просто-напросто більше часу. Я його вже один раз проходив, але тоді я його проходив за десь хвилин вісім. З того моменту змінилося тільки те, що ми поставили наш останній гліф якраз, і ми якраз поставили наш останній, ну не останній, крайній легендарний вузол. Тобто тепер, по ідеї, ми його маємо пройти за хвилин хоча б п'ять, якщо я не помиляюся. Якщо б нам випали хоча б якісь ліпші предмети, можливо б і швидше, але, ну, маємо те, що маємо, скажімо так. Єдине, що, мабуть, забув, це посилити наші, е, наші мечі. Слухайте, от про це я точно міг забути. Так, хоча б аспект. І аспект ми забули, взагалі прекрасно. Зараз будемо його шукати. От не забувайте якраз про аспекти, а то збірку е, зміните, а потім не будете знати, що, е, чому вона у вас зламалася. Це тільки я, мабуть, так можу. Поставити новий предмет і забути зовсім про те, що нам потрібно ще на нього якимось чином е, накинути аспект.
Називається «Вмію, можу, практикую». Я вам раджу проходити, друзі, ті портали, які ви можете пройти. Саме той рівень ями, який вам дається е, найскоріше пройти. Е, тому що зараз реально зробили розробники так, що не вийде там е, абсолютно невдягненим персонажем, без будь-яких речей, е, дуже швидко закрити е, будь-який рівень ями. Тобто наша основна ціль е, це вийти на е, останню складність тут. І наша основна ціль, щоб ми на цій складності не просто на неї вийти, тому що ми можемо і п'ятдесят п'ятий і так пройти. Ну, тобто ми його, можливо, закриємо за п'ятнадцять там, хвилин, ну чи менше трошечки, ніж п'ятнадцять, тому що якщо за п'ятнадцять, то ми його не закриємо. Бо якраз нам виділяється п'ятнадцять хвилин на нього. А так, щоб ми його проходили за дві-три хвилини, от тоді можна йти вже на наступну складність. Так, і бачимо, що все в нас стало набагато краще, тому що, тому що, друзі, допоміг нам наш парагон, допомогло нам те, що ми взяли з вами наш символ і взяли легендарний вузол. Можливо, можливо, навіть з вами зможемо пройти і п'ятдесят п'ятий. Чому саме четверта складність? Чому я раджу саме переходити на неї? Тому що на неї ми будемо з найбільшою вірогідністю вибивати що завгодно. Тобто на ній краще всього проходити дерево, тому що падає більше предметів. На ній краще всього проходити взагалі будь-який івент. Я вважаю, що на четверту складність треба йти якомога скоріше, тому що на ній ми можемо спокійнесенько собі дістати якісь, скажімо так, предмети, ті, що нам точно сто відсотків потрібні. Так, слухайте, ну, я думаю, що продовжимо тоді потім. Хоча, можливо, зараз якось по-іншому це все зробимо. Так, нормально. Не, не, не подивився, на жаль, на час. Слухайте, немає навіть каменів, щоб прокачувати. Ну все, це капець. Це капець повний. Друзі, тож після того, як е, ви дістали хоч якусь кількість предметів, Е, Обов'язково, друзі, обов'язково. Те, що вам можу порадити, е, проходьте спочатку підземне місто, там найбільше падає е, нам цих предметів. Тобто проходимо обов'язково ось це завдання ось тут. Тут буде підземне місто е, в цьому місці, для того, щоб вибити хоч якісь предмети, і прокачуємо свої гліфи. Тому що це те, що нам допоможе дуже швидко і дуже класно, хоча б, от бачите, ну, взяти те, що нам якраз зараз на часі потрібно. Це саме головне. Тому, друзі, думаю, про наступне запишемо в наступному відео. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, дякую всім за увагу, бажаю вам гарного дня. Якщо є бажання вступити до клану, він знаходиться під назвою в грі ось такою. Всім бажаючим прошу, до зустрічі в нових відео.